Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І ми будемо говорити про становлення української та європейських мов у Європейський день мов. Гість нашої студії Богдан Ажнюк, завідувач відділу мов України Інституту мовознавства імені Потебні. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, сьогодні, в Європейський день мов, ми можемо говорити, що Україна дійсно має європейську культуру, європейську абсолютно високого рівня мову, абсолютно милозвучну, мелодійну, яка свого часу була навіть другою за мелодійністю після італійської, якщо я не помиляюсь. Як зараз в нас ситуація? Наскільки в нас мова дійсно може бути на рівні взагалі зі світовими європейськими?
Українська мова за своїми системними рисами і за станом свого опрацювання, за станом своєї соборності, будемо так казати, відповідає всім сучасним стандартам європейського і світового класу. Це одна із багатих розвинених старописемних слов'янських мов. Я наголошую на тому, що ми є старописемною мовою, яка має свою писемну традицію із дня хрещення України, Руси, як тоді казали. Ну і до сьогоднішнього часу ця традиція не переривалася. Це дуже важливий елемент культурної спадщини і загального потенціалу мови, тому що мова виробляє свій потенціал у контексті культури. А контекст культури в давні часи був пов'язаний з релігійним контекстом. Тому коріння української мови значно глибше, ніж е, час, відколи ми маємо релігію, культуру, книжну культуру в тому числі і так далі. Але за всіма функціональними параметрами це є одна з найбільш розвинених європейських мов, хоча, звичайно, стелі в розвитку немає, і мови, як і культури в світі, загалом змагаються в тому, щоб стати якомога досконалішим інструментом для передавання людської думки, людського почуття. В цьому сенсі українська мова має багатющий лексикон, має видрукований одинадцятитомний словник української мови і зараз виходить друком двадцятитомний словник, уже перший том його продається, незабаром вийде другий том, тобто словник буде вдвічі більший обсяг мати. Електронні словникові ресурси розробляються, величезна база термінологічна, величезний масив діалектологічного матеріалу в словниках і в діалектологічних атласах, потужна лінгвістична школа. За всіма параметрами це є стовідсотково розвинена європейська мова. Деякі обмеження і труднощі є тільки в сенсі Функціонування мови у просторі. Охоп, ох, наскільки мова охоплює різні соціальні верстви, наскільки мова охоплює е, різні ареали, тобто е, наскільки в усіх куточках соборної української держави достатньо добре вміють, і не тільки вміють, але й користуються українською мовою у різних сферах.
Що ви маєте на увазі? Це, можна сказати, розповсюдженість, якщо так, такою розмовною мовою.
Можна сказати, розповсюдженість, але не тільки розповсюдженість. Людина може знати мову, і більшість українців знає українську мову достатньо добре, здатна нею користуватися, але не завжди в практиці її використовує в різних соціальних сферах. Отже, людина може розмовляти вдома українською, з родичами, знайомими перемикатися з одного коду на інший, з української на російську найчастіше, але, наприклад, на роботі, в бізнесі, ще десь може віддаватися перевага іншій мові, найчастіше російській.
Як ви вважаєте, це пов'язано саме з тим, що російську довго нам нав'язували, вважали, що вона престижна нібито? Чи з чим?
Це природне явище в постколоніальній ситуації. Звичайно, в часи Російської імперії ем, ну, мовне домінування російської мови було неприкритим, і ми знаємо про відомі укази, і циркуляр Емський, і Валуївський указ, і так далі. Про це сьогодні зайве говорити. В радянські часи вона також не заохочувалася, хоча це робилося напівофіційно. Ну, а двадцять років незалежної української держави не такий великий стаж. Мова дуже інерційне явище. Процеси протікають в мові повільно. Люди повільно приходять до усвідомлення важливості, потрібності мови. Річ в тому, що мова не тільки інструмент спілкування, так як ми з вами зараз спілкуємося, а це також важлива цінність і важливий елемент символіки, тобто ідентифікації людини з якоюсь культурою, з якоюсь культурною ідентичністю. І ці два параметри, вони дуже сильно взаємодіють у мовах. В Україні в плані українсько-російської двомовності для спілкування практично немає бар'єру. Хто говорить російською, розуміє того, хто говорить українською, навпаки.
Абсолютно, хоча й кажуть, що я російську не знаю, українську не знаю.
Немає. Іде питання, так, іде більше питання про те, хто переважить, хто буде себе вважати на вищому щаблі.
Хто має більшу силу, так?
В народі кажуть, чий чорт старший. Так, образно кажучи, так, це трошки шаржовано, звичайно, я подаю думку, але в соціолінгвістиці це називається лінгвістичне домінування. Отже, грубо кажучи, це кладеться на модель, чия влада, того й мова. В радянські часи влада була сконцентрована в Кремлі. І в всіх куточках багатонаціонального Радянського Союзу, ну, скажімо так, був старший брат, був старший брат і була мова старшого брата.
А зараз де влада сконцентрована?
А зараз в Україні влада номінально сконцентрована в Києві, Але в символічному плані і в плані культурних впливів, і не тільки культурних впливів, але й потужних важелів фінансових і політичних, ну, не будемо вдаватися в цю деталізацію, у нас мовне питання. Отже, все-таки вплив е, російського світу, чи, як кажуть в інтернеті, русский мір, так, він є потужним і, безперечно, що в радянські часи мовна ситуація в Україні зазнала деформації, вона деформована. Коли ми говоримо про двомовність, а про неї зараз багато говорять, загалом кажучи, це є явище бажане в сучасному світі.
Угу.
І День мов, Європейський день мов, наголошує також на бажаності знання більше, ніж однієї мови, щоб бути відкритим до світу. Так от, якщо ми кажемо про українську двомовність, вона суттєво відрізняється від уявлень європейських про двомовність. Тому що українська мова є асиметричною, вона є деформованою, вона є викривленою. В чому, в чому викривленість?
Поясніть.
В тому, що е, абсолютна більшість, і це дає статистика переписів і е, соціологічних опитувань, абсолютна більшість українськомовних достатньо досконало, вільно і в реальному житті часто користується російською мовою. Тоді як про протилежну групу, групу російськомовних і тих, хто належить чи відносить себе до російської культури, незалежно від їхньої етнічності, це можуть бути українці, росіяни, болгари, хто завгодно. Отже, інша група російськомовних в лапках, а, скажімо, такою гармонійною, таким балансом знання протилежної мови української, яка є державною мовою, народу, який створив цю державу, який дав назву Україні і так далі, на жаль, не володіє.
Властивість, так? Угу.
І якби такий баланс ідеальний вдалося досягти, ми би зробили крок в напрямку до європейського розуміння двомовності. Я думаю, що ми його зробимо. І ми його вже робимо.
Пане Богдане, давайте заслухаємо ще запитання глядача, обов'язково продовжимо. Там справа в тому, що про двомовність вже починають наші глядачі говорити. Давайте послухаємо.
Доброго дня, це Максим з Києва. Е, Сьогодні досить часто можна почути, що в європейських країнах, це про це заявляють е, російськомовні громадські організації, що двомовність у європейських країнах або навіть багатомовність себе виправдовує. На вашу думку, чи Україні потрібна ця двомовність запровадити, чи може вона себе виправдати? Дякую.
В Україні двомовність – це неминучість, я думаю. Потрібна вона на тривалий час чи не на тривалий час, важко сказати, тому що і в Європі двомовність не є абсолютно стерильною, абсолютно безпроблемною. А, але природа української двомовності, як я вже сказав, суттєво відрізняється від природи європейської двомовності.
Чим саме?
Нам треба мати двомовність з людським обличчям, образно кажучи. Зараз це обличчя трошечки, ну, деформоване, я би сказав, постімперськими е, різними синдромами. Так от, в Європі, якщо ми будемо казати про двомовність в Європі, можемо взяти статистику. А Приблизно п'ятдесят один відсоток дорослих європейців знають, достатньо добре розуміють і можуть спілкуватися англійською мовою. Хоча е, вони в абсолютній своїй більшості не є етнічними британцями і тим більше не є етнічними англійцями. Отже, будемо казати, що ці п'ятдесят один відсоток є двомовними. Так? Але абсолютна більшість з них у своєму повсякденному житті, ну крім британців, яких ми сюди не враховуємо, бо це їхня основна мова, які, до речі, в більшості своїй є одномовними. Так от, більшість цих п'ятдесяти одного відсотка в реальному житті, в діловому, в сімейному, в будь-якому іншому спілкуються своєю рідною мовою. А вивчену мову, англійську, яка є фактором виникнення двомовності щодо них особисто, вони використовують в тих ситуаціях, коли це доречно. Ну, наприклад, я побуваю в Барселоні, мені треба спитатися вулицю, мені від, відповідь я отримаю англійською мовою.
Англійську. В нас знають українську і переважно російську, деякі, в деяких регіонах, там в Криму татар.
А, так от, так, там природа двомовності трошки інакша. І виходячи з іншої природи мовних явищ, і писалася знаменита, про яку так багато говориться, Європейська хартія регіональних або міноритарних мов. Вона не писалася для пострадянської ситуації, вона писалася для європейської ситуації, вона виходила з європейських презумпцій. Зараз про хартію багато говорять, ну, в контексті закону, який нещодавно прийнято, і там багато покликань на хартію, але це тільки риторика, а тому що насправді закон, який прийнятий за своїм духом хартії, кардинально суперечить. І знову ж таки в контексті двомовності. Цей закон двомовність не стимулює, він її навпаки стає шлагбаумом на порозі до двомовності. Закон, який називався «Про мову в Українській Р С Р», хоч він був і сформульований в радянські часи, загалом стимулював двомовність. Під впливом цього закону стали двомовними і керівник держави нашої сьогоднішньої, це всім зрозуміло, і керівник чи лідер опозиції, і багато, багато інших провідних політиків стали двомовними.
Угу.
Вони були російськомовними, стали російсько-українськомовними.
Ну, як правило, от,
Багато хто з них підносить на вищий щабель українську мову, якою вони донедавна фактично мало користувалися. Це нормально, це позитивний рух у плані двомовності. Двомовність відкриває людину для світу, для широкого світу і для близького сусідства. Українсько-російська двомовність для світу того, який окреслювався кордоном Радянського Союзу в першу чергу. Українсько-англійська двомовність для глобального світу, насамперед для так званого глобального села. Це така відома фраза Global Village англійською мовою. Це інтернет. Отже, люди спілкуються в Сінгапурі, в, де-небудь в Мотовилівці і де-небудь в якомусь іспанському місті, але спілкуються англійською мовою. Хто не знає, він не є мешканцем цього Global Village.
якщо говорити про українську ситуацію, взагалі, що ми виграємо, на ваш погляд, з двомовності, з регіональних мов, з їх підтримки?
Угу. Я хочу наголосити, що запровадження цього терміна, використання його в законодавстві, регіональні мови, там він ускладнений, але будемо говорити про регіональні мови, не стимулює двомовність, або так скажемо, він стимулює поляризовану двомовність.
Тому що вже починаються такі заворушення.
Коли у нас будуть чітко окреслені кордони де має статус регіональна мова і витісняє з свого регіону державну мову, бо на практиці так відбувається, ем, статус регіональної мови багато хто сприйняв як ем, відпадання потреби володіти державною мовою.
Угу.
Так? Отже, не стимулює це двомовність, безперечно, українсько-російську, не стимулює володіння українською мовою. Таким чином у нас з'являться, ну, образно кажучи, мовні бантустани, такі заповідники мовні, де буде домінувати російська мова, рідко де, але маленькі регіони, може, де буде домінувати там угорська мова, румунська мова, це насамперед Закарпаття стосується. І цей перелік буде дуже короткий, тому що, загалом кажучи, закон писався під одну конкретну мову, під російську мову.
Під російську, звичайно. Насправді, це все не об'єднує, ця двомовність, регіональні мови. Скільки нам треба, щоб минуло часу, я не знаю, аби це все вляглося, на ваш погляд?
Це залежно від того, як буде минати цей час. Якщо будуть е, заходи мовної політики, е, законодавство в першу чергу і його реалізація, якщо вони будуть в контексті духу і букви Європейської хартії, е, про яку ми згадували, яку багато хто в Україні теж критикує і в Європі, частково справедливо, частково несправедливо, але е, якщо в контексті духу цієї хартії, тобто підтримка мов, не е, закон джунглів виживає сильніший, а закон цивілізованого суспільства, підтримка того, хто в минулому зазнав різних утисків, то це буде один шлях. Якщо е, мовні права будуть реалізуватися за, за принципом, який Дарвін проголосив, так, виживає сильніший, то це буде, ну, декларація про рівне право, образно кажучи, зайця і вовка з'їсти один одного. А, тому що буде виживати та мова, яка має потужнішу функціональну сферу, потужнішу підтримку в бізнесі, в політиці, а, нафта, газ, кошти, масова культура, інші потужні важелі, ЗМІ, до речі.
Угу. Так, значить, треба орієнтуватись на англійську. <laughs>
А, ну, в світі є рух проти англійської мови досить сильний.
Або на німецьку.
Найяскравіший прихильник проти англійського мовного домінування є британець, англієць Роберт Філіпсон, який видав книжку «Мовний імперіалізм». А пізніше ще одну книжку, яка називається «Тільки англійська Європа», знак питання в кінці, в якій він, ну, англійську мову називає мовою вбивцею, тому що англійська мова домінує і дедалі більше так заполоняє світ, в тому числі Європу.
Угу. Над усіма.
І, наприклад, на вивісках магазинів і так далі багато хто з нас бачить, як дедалі більше. До речі, цьому опираються дуже сильно у Франції і частково вже в Росії.
Угу.
Де...
Пане Богдане, ну, на жаль, немає часу вже більше обговорювати.
Так.
Я думаю, що ми ще раз зустрінемося, продовжимо нашу розмову.
Це довга тема.
Дякую, що прийшли.
Будь ласка.
Поговорили про Європейський день мов, згадали про українську. Нагадаю, гостем студії був Богдан Ажнюк, завідувач відділу мов Інституту мовознавства імені Потебні. Залишайтеся з нами, телефонуйте з понеділка по п'ятницю з десятої до одинадцятої години. Залишайте запитання до наших гостей студії, адже ми робимо політику зрозумілою.